Всім добрий день. Ну, два місяці я майже все літо був на дачі. От. Приїжджаю. <laughs> Написаний борг за електроенергію вісімсот п'ятдесят гривень. <laughs> Як вам подобається. А на лічильнику десять кіловат. Ну, це попередній місяць там. От. От як чиновнича ця вся банда на чолі з там з цим верховним бандюком Зеленським, наркоманом конченим. Ви бачили його фізіономію останні, скажімо, світлини, розпухла там. Ну, кончений наркоман, там алкоголік, розумієте, ось хто, хто керує державою. І всі чекають, що буде. Та нічого не буде. Це, як що наших придурків повно кричать, де ти обіцяв там то, три. Обіцяв до двадцять другого, двадцятих числах, скажімо, наша, наші війська перейдуть там десь, скажімо, ну, не тільки в оборону, і в наступ. Да, дійсно, Азов там зупинив, от, під Покровськом, а потім перейшов в контрнаступ, полуоточення там. <clears throat> А резерви то головнокомандуючий Зеленський не дає, розумієте, там треба ж розвивати успіх, треба допомогу давати. А немає не допомоги. От у чому річ. То, що він здавав, як кажуть, півроку або більше Донбас, розумієте, він здавав його свідомо разом з Сирським. А тепер, бачите, от каже, от, мов, не можемо. Ну, ясно, що сто тисяч біглих з фронту із центрів підготовки, сто тисяч. І нічого, да, дев'яносто тисяч це западенців, десять тисяч це з центральної України біглих, розумієте, в чому річ? Я три місяці назад їхав до Львова автобусом, от, ну, трошки далі навіть їхав, три там цих військових сіли в новенькому обмундіруванні з рюкзачками сіли, ну, думаю, в центр їдуть, десь там, не знаю, відрядження. От. Знаєте, де один вийшов в Тернополі, другий вийшов е, коло Рівного, а третій в Бродах перед, перед Львовом там. Розумієте, бігліці. Я питаю, як ви, як ви себе далі будете себе? А чого нам? Нам нічого не буде, у нас наша влада. Наша влада зараз, нам нічого не буде. Влада, жидобандерівська влада, от у чому річ. Це ідіоти там, ці надніпрянці думають, що ці западенці, вони за Україну. Вони, вони за ту Україну, яку можна пограбувати. Вони же, вони же психологія вкрасти, психологія прибрати, привласнити. Да?
Ладно, поехали. В общем, короче, з тим конченим наркоманом. <laughs> Ну як там? Космос дає можливості реалізувати, ця банда практично нічого не робить. А ті всі придурки там пишуть, мов ви обіцяли перемогу, ви обіцяли то. Перемога буде з часом, да. Але ж от ви обіцяли контрнаступ. Да, було все, контрнаступ, все, от, все робиться. Ну, у дебілів ніколи нічого не буде. Тому що таку владу вибирали і, і далі будуть вибирати. Уроди. От. Ну, не знаю, просто за державу, як кажуть, обідно, да? Тож, що, що витворяє цей народ? Ідіотів повно. Як? Чому не, не хочуть люди їхати за кордону сюди? Бо не хочуть жити серед придурків. Ну, не, я не хочу ображати, але воно виходить так. Знову будуть вибирати, підсунуть там бандеровця жида, як ті бандеровці кричать. А чому не наш президент повинен бути западенець? Нащадки есесовців, бандеровців, садистів, фашистів. Ладно. Це йде все повторення в історії. Тільки Центральна Україна сидить так в задниці і думає, там може щось поміняється. Нічого не міняється, якщо нічого не робити. От армія, хтось прийде, зробить. Ніхто нічого не зробить. Ладно, перейдемо зараз до цього. Там я обіцяв, попросили люди по медичній астрології допомоги там, да? Ну, зразу по, попереджаю, що з сьомого вересня по двадцять перше там буде, скажімо так, називається коридор затемнень. Да? сьомого числа буде затемнення місяця, а потім там двадцять першого там, тобто повний місяць буде, ну, затемнення до повного місяця, а там буде затемнення молодика двадцять першого. Оцей період, так що не плануйте особливо там розпочинати якісь нові справи в медичному плані. Ну, тут нікуди не дінеться, якщо там, як кажуть, назріла ситуація, там терміново з операціями, там, да? Ну, як кажуть, планові в той, той період краще не починати. Навіть за три дня до сьомого теж, теж не бажано розпочинати. От. Ну, там, там далі там я так повиписував дещо. До двадцять п'ятого нуль восьмого, да, це понеділка, з понеділка там місяць буде там в Діві, там все, що от жовчним кишечником, кра-, кра-, краще не лізти туди. Тобто в живіт, в живіт. Краще туди не звертатися. Там взагалі місяць в опозиції до До Сатурна, так. Там хроніка забезпечена, якщо там будуть навіть пропонувати. Да? Там двадцять шостого, двадцять першого там в нирки і в статеві органи краще не лізти. От. Мається на увазі операбельність. От, там будуть проблеми. Ну, там особливо нирки. Оці всі виганяння каміння, там, оці от методом лазерними, там ще якимось операбельність, ні в якому разі. Будете мати бледний вид. Хто це почне? От. Далі там, значить, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого, це четвер, п'ятниця, місяць там в Скорпіоні, це в статеві органи, будуть там, скажімо, погіршення в цьому плані хроніка, теж не, особливо статеві органи не можна лізти. Не то, що не бажано, просто не можна. Будуть зараз там кричати, да, мов там. Ну, якщо там, скажімо, так ситуація вже приперла, то нікуди не дінешся. Да, але треба бути дуже уважним, дуже треба бути, ну, скажімо, обережним. От. Ну, то, що там хроніка забезпечена, я не сумніваюся. От. Якщо можна обійтись, то перенесіть. О, ну, тридцять першого там, значить, тридцять першого, першого, от, там буде місяць стрільців. Все, що пов'язано з печінкою, все, що пов'язано, скажімо, з судинами, операція там. От. Ну, краще, як кажуть, краще обминути ці дні, якщо там треба буде от туди звертатися до, до цих тем. Далі там, значить, з другого по четверте, другого, третього, четвертого вже наступного місяця, там місяць буде в Козерозі, я просто вам не то, що раджу, не, не намагайтеся лікувати зуби. Не дай Бог полізете там, як кажуть, ті от <laughs> нерви видьоргувати, лікувати. Будете вилазити з цього, як кажуть, з цієї проблеми не менше, ніж місяць. Розумієте, що річ? Перевірено. <laughs> Перевіряв на собі. Не довіряючи, да? Я ж водолій, я ж повинен перевірити все. Розумієте, я ж, я ж то в дев'яностих роках читав медичну астрологію в нашій астрологічній академії, розумієте? Був проректором, був ректором. І це все перевірялося. От, я ж то. Це, якщо я говорю, значить це так. Тобто це перевірено.
От. Так що тут з другого по четверте краще туди. Да, масажі там все треба вмінити, мануальну терапію. Будьте дуже уважні. Там можуть бути травми. Я бачив результати. Коли робили звичайно, звичайний масаж, розумієте, і там е, якось так от масажист продавлював хребці. Тобто інвалідами люди виходили з-під його, з-під його рук. А там просто от місяць по Козерогу, по Козерогу гуляв. Ну, я розумію, що є кармічне, там, скажімо, що умови. Ну, старайтеся все ж таки. От. Ну, там п'ятого, це тут місяць водолії. Ну, там треба бути дуже уважними в тому плані, що там алергічні реакції посиляться. Треба бути обережним там на ногах. Операції бажано не робити. Я думаю, там будуть судоми. От. Ну, треба буде, скажімо, просто масаж робити краще всього. Так от тут шостого, сьомого, тим більше, що там буде насуватися затемнення. Розумієте? Так що місяця там. Я взагалі вважаю, що в цей період взагалі треба бути дуже уважним. Тут п'ятого, шостого, сьомого там буде, особливо там, скажімо, шостого, сьомого в рибах. З алкоголем, з наркотиками треба бути обережним. Там не буде, скажімо так, контроля концентрації та норми не будуть вичисляти. Тобто анестезія взагалі. <coughs> Ну так, коротше, з анестезією краще не, не шуткувати. Хоча це, правда, на суботу-неділю випадає. Я думаю, операції, може, не будуть так робити. Але є приватні клініки, розумієте? О, так що треба бути дуже уважним, з анестезією особливо. Ну тут восьмого понеділок. От, ну я продовжу, краще не планувати щось, але мало чого буває. Да? В понеділок там в рибах ще залишається, теж з анестезією може бути проблема. Будьте уважні, на ногах почнуть там вени, вени вирізати, робити там операцію. От. То краще не лізти туди. Ну, дев'ятого, десятого там пішов там в Овні місяць. Оце вівторок, середа.
От. Ну, все, що на голові, краще не робити, не втручатися. Ні в очі там, ні, ні вуха, ні ніс там. Особливо там, скажімо, прикрашати обличчя. Жінки це люблять, там косметичні там всякі операції. Навіть волосся, скажімо так, пострижене в цей період, буде посічене. Ну, для чоловіків це не важливо, там, для жінок це часто буває важливо. Так що будьте дуже уважні, тому що тут може бути і така, скажімо, ситуація, що ваша, ну, там зачіска потім буде страждати. От. Ну, от одинадцятого, дванадцятого там місяць в телець попадає. От, то, що проблема з горлом буде, щитовідкою краще не лізти. <clears throat> Мало того, що там коридор затемнення, так просто от, е, все одно лікарям вже все одно, коли різати, от, робити операцію. Краще з горлом і щитовідкою не шуткувати. От. Будуть дуже високі проблеми. Дуже. От. Ну, тринадцяте це, це четвер, п'ятниця, да? А тринадцяте четверте це субота, неділя, там місяць в близнятах. Респіраторні, там, скажімо, можуть бути загострення. От, я не думаю, що там будуть операції на легенях робити, там на бронхах. Але може бути просто загострення. Ну, треба бути, ну, скажімо так, обережними от, в цьому плані. От. І тільки п'ятнадцятого шістнадцятого місяць, <clears throat> понеділок, вівторок, попадає в рак. Все, що зв'язано з шлунком, <clears throat> краще не лізти. Краще не лізти. От. Там підшлункова теж сюди відноситься, розумієте? От. Не втручатися. Ну, от сімнадцятого, вісімнадцятого і дев'ятнадцятого місяця в Леві, там середа, четвер, п'ятниця, так. Все пов'язано з серцем, не дай Бог, особливо у тих, у кого є сердеч, серцева недостатність, навантаження заборонено, там, ну, скажімо, фізично важка фізична праця, часто на дачі там щось роблять. От. Треба бути дуже обережним. Ну, операцію взагалі там. Я б взагалі заборонив цей період, мало того, що коридор затемнення, так що в цей період можуть робити операцію на серце. Головна боль потім у лікарів і у хворих. Там. Ну, все, я все сказав.